Всім привіт! Ви на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Робочий процес триває. Показую вам сьогодні шини. Ну, вже було про них неодноразово відео. Просто щоб не виникало питань, що це, чиє це, звідки. По оригіналу Дніпрошина, протектор бачите. Каталог ЮМЗ 6, шина 92020, ГОСТ 7463. Далі дивимось. 92020, ГОСТ 7463. Все по оригіналу, без сумнівів. Що тут далі? Маркування бачили, да, кілограма сил, тиск, мегапаскалі, кілограма сили та Made in USSR. Набирайте, питайте, проконсультуємо. Всім гарного дня, дякую за перегляди, до побачення.